В фільмі «Армагеддон» вчені повідомляють, що вони детектували величезний астероїд розміром з Техас.
Він упаде на землю за вісімнадцять днів.
В реальному житті все набагато краще. Вже давно існують моніторингові програми, які слідкують за небом і визначають потенційно небезпечні об'єкти. І такого розміру об'єкт ми б давно вже помітили, ще до того, як він би став небезпечний для нас. За роки або десятиліття навіть до потенційного наближення. Астероїд розміром з Техас був би зафіксований ще на підльоті до Юпітера. У фільмі людство вирішує знищити астероїд ядерним вибухом.
Ви пропонуєте підірвати мішень зсередини? Ви цілком правильно мене зрозуміли.
В реальності це було б неможливо, оскільки на Землі немає стільки вибухівки. Ви тільки уявіть, для того, щоб розірвати такий астероїд на шматки, вам би знадобилось сорок тисяч найбільших атомних бомб в історії людства, кожна з яких п'ятдесят мегатонн. І навіть якщо уявити, що у людства є стільки вибухівки, ми доставили їх на цей астероїд, підірвали. Це все одно не варіант вижити, оскільки уламки від вибуху полетять ще з більшою швидкістю на Землю і знищать нас. Сучасні наукові концепції пропонують не знищувати астероїд, а змінити його траєкторію або гравітаційним бустингом, або невеликим імпульсом. Тобто ми за роки до наближення з Землею лише на декілька сантиметрів змінюємо його траєкторію, і цього вже достатньо, щоб астероїд пройшов повз Землю. Тож в реальному житті головна зброя – це не вибухівка, а час і точний розрахунок.